Дуже мало кому з аудиторії так важить, що журналіст зі свого боку або зі своїх двох боків вважає. І це не є функція журналіста – висловлювати свою думку. На мою думку, і тут є суперечність, бо я таки висловлюю свою думку, головне для нас – це особливо в нинішніх українських умовах забезпечувати зв'язок між різними прошарками суспільства, забезпечувати зв'язок між різними місцевостями нашої країни, забезпечувати зв'язок між людьми, які розмовляють різними мовами, вірять в різне і прагнення у яких, напевне, часто густо різні. Зрештою, тут ми можемо згадати, що англійською мовою засоби масової інформації так і мають назву медіа, мідіа. Це слово проникло зараз в українську мову, але мало хто замислюється над тим, що воно означає. А мідіа означає посередники. Медіум – це посередник. Ми є посередниками, ми забезпечуємо зв'язок, ми забезпечуємо, щоб думка одних людей дійшла до інших. Інша справа, що ми при цьому маємо докласти зусиль, щоб ця думка ставала ясною. В радянській журналістиці, з якої, звісно, виріс я, бо з радянських часів я встиг 13 років, ну майже 13 років попрацювати, дуже багато робилося наголосу на те, що журналісти мають бути перш за все пропагандистами. І не так повідомляти факти, як повідомляти думку. Не обов'язково при цьому свою, тих, на кого вони працюють. А працювали журналісти тоді переважно на Комуністичну партію Радянського Союзу і різні афілійовані, як зараз кажуть, організації. Щоправда, і на різноманітних заходах, які організовувала Комуністична партія Радянського Союзу, як правило, не було вживання алкоголю, матюків і бійок, що зараз властиво деяким іншим організаціям, як кажуть нам деякі публіцисти. Але на загал хотіли, щоб всі думали одинаково. Хотіли, щоб все сприймали однаково. І заради цього існувало таке ганебне і дуже дієве явище, як цензура. От хто думає, що це таке, то це моя спроба зобразити коло. Я працював у газеті, яка виходила англійською мовою і йшла в 51 країну світу. І як і кожна газета тоді, як і кожна Телепрограма, яку записували, або радіопрограма, яку записували, вона проходила цензуру. І цензори, називалося це Головне управління з охорони державних таємниць у засобах масової інформації, читали, ставили свою печатку, і тільки після того, як стояла печатка, я, як черговий редактор, мав право написати до друку і в світ згідно дозволу головліту, там, за номером таким-то і таким-то. От. Нашій газеті це взагалі було досить цікаво, тому що виходили ми англійською мовою, переклади в той чи інший спосіб відрізнялися від оригіналів. Цензори не знали англійської мови і читали наші матеріали українською або російською. Тому абсолютного своєї мети цензура все одно не досягала. Але для мене уособленням безглуздості цензури стала одна історія. Коли ми друкували гарний такий фоторепортаж із трубопроводу Помари-Уренгой Ужгород, Уренгой Помари Ужгород, от, якраз там було фото, де у глибоку широку траншею вкладали величезного діаметру трубу. І в трубі було отаке кріплення. Ми отримали цей фоторепортаж з агентства преси «Новини». Це було радянське таке агентство офіційне, яке, на відміну від ТАРС, давало не такі офіційні матеріали. Там працювали люди, навчені працювати на західну аудиторію. От, і там були, ну, написані вони і сфотографовані, принаймні, були набагато цікавіше. І от ми вміщуємо це фото і подаємо шпальти нашої газети на цензуру. Нам телефонують із головліту і кажуть, а що це ви ворожий символ пропагуєте на сторінках радянської газети? Ми кажемо, ну пробачте, це ми отримали з АПН, воно вже пройшло цензуру в Москві. Значить, насправді нам для публікації цього фото навіть не потрібний ваш дозвіл. Ну, кажуть нам, то Москва, а то у нас. Забирайте це фото. Але ж фото класне, та? Ну, хто читає, хто дивиться там інтернет-сайти, тим більше, хто самі фотографують і знімають відео на фотоапарат, ті знають, наскільки цінні бувають фотографії, ілюстрації. Тому ми кажемо, та ні. А вони кажуть, ні, або знімайте, або не виходимо, не підписуємо газету. Ну, ми знаємо, що бувають і лінощі опосідають журналістів, нас опосіли лінощі. Замість шукати заміну цьому класному фото, Ми сказали нашому ретушеру, ну, хто пам'ятає, там кліше такі металеві були, на них можна було щось зішкрябати і так далі. От ми кажемо: Василь Васильович, зішкрябай звідти оце кріплення. Василь Васильович узяв, зішкрябав кріплення, і в результаті трубу вкладали от у такому вигляді. От, цензура задовольнилася, підписали газету до друку, вона пішла в ці 51 країну світу. За 2 тижні ми отримуємо з провінції Британська Колумбія у Канаді панічного листа. Шановні товариші, пише канадієць, негайно повідомте на трасу Уренгой-Комари-Ужгород, що якщо вони вкладатимуть труби без кріплення у вигляді зірки Давида, ну там, правда, було написано двох перехрещених рівно, там, бедрених чи рівносторонніх трикутників, то трубопровід завалиться, як тільки по ньому пройде продукт. От вам є наочний приклад того, наскільки безглуздою є цензура. Інший приклад не зовсім такий, та, хто знає гарний український вокально-інструментальний ансамбль «Кобза». От, вони десь 81-го року вперше поїхали на комерційні гастролі до Канади. І в нашій газеті, звичайно ж, ми друкували статтю про них, і мені дуже пощастило, що я їхній палкий шанувальник, там прихильник. Мені доручили написати цю статтю, я пішов до них на репетицію, я побував, це так було чудово все, а я не пропускав жодного їхнього концерту в Палаці Україна. От. І їх тоді було семеро. Наш фотофор зробив чудове фото всіх сімох. Він вивів їх у концертних костюмах на сніг, вони там стояли з бембеле, от, з бандурою, і він зробив їхнє фото. Нам зателефонували куратори, вже не пам'ятаю, чи з міському, чи з Центрального комітету партії, і сказали: трьох виріжте. Чому? Тому що невідомо, чи вони поїдуть на гастролі. Вони, бачите, не були ні комсомольцями, ні комуністами, тому вважалося, що потенційно можуть залишитися там. Ну, раз, цього разу ми теж пішли шляхом найменшого спротиву. Наш ретушер дуже вправно зробив, і на фото, яке вийшло, їх залишилося четверо. Пропорції були збережені, і хто не знав, що з фотографією працювали, ну такий тоді був фотошоп з допомогою ножиць. От, той би не здогадався, що позували семеро.
Потім це створило для хлопців велику проблему у Канаді, тому що поїхали всі семеро. І якраз на тих трьох, яких не було на фото через те, що вони були неблагонадійні, падало найбільше підозри в тому, що вони працюють на радянських спецслужбах. Да? Тобто цензура, вона створює зовсім інакше враження про те, що відбувається, про те, що довкола. І будь-яке замовчування, на мою думку, є контрпродуктивним, в першу чергу для тих, хто на ньому наполягає. Як домогтися того, щоб в Україні працювали стандарти якісної журналістики? Відповідь надміру проста, і саме тому вона надміру складна. Я пригадую, от я думав, що це Горбачов сказав татарам, але потім російські колеги пояснили мені, що це Єльцин сказав інгушам. Коли запитали, а скільки ви готові дати повноважень на місця, отим республікам, котрі були в Російській, ну і є в Російській Федерації, відповідь була: беріть повноважень стільки, скільки ви здатні виконати, там, винести, здійснити і так далі. От брати на себе відповідальність, не боятися цього і докладати насправді більше зусиль, ніж абсолютно необхідно, це є шлях до того, щоб в Україні працювали професійні стандарти журналістики чи стандарти професійної журналістики.